Ніякої крові здавати не треба. У потерпілої кровотечі не виявлено.
Я можу її побачити?
А ви ким для неї є? Брат, чоловік?
Потенційний.
Ага. А потенційний хто?
Чоловік.
Жінка знаходиться в реанімаційній палаті. Без свідомості. От прийде до тями, приведуть її в терапію, тоді, будь ласка, приходьте. Тільки згідно з розкладом.
А в яких умовах вона буде далі лікуватися?
Як усі.
Бачив я ваше «як усі». Окремі палати є?
Це буде коштувати грошей. І чималеньких.
Врахуйте, і що по вищому розряду.
Ага.